Друзі, всіх вітаю, слава Україні! Так, сьогодні така в ремонті Electrolux, вертикалка. Значить, дивіться, що буде зараз. Ну, коротше, ставити любу програму, ну, крім віджиму, е, віджиму і зливу. Злив, віджим працює. Е, без температури вона теж працює, якщо, ну, тут поставити зірочку. А якщо поставити от любу програму і якусь температуру, вона, ну, я не знаю, декілька хвилин робить, там п'ять-десять. І я так розумію, бо я вже мультиметром до тена під'єднувався, коли йде на тен напруга, ну, щоб починати гріти воду, вона зіскакує сюди на зірочку. Оця лампочка починає тут світити, тут вже не світить. І все, і вона просто завмирає. Ну, зараз хочу вам показати, не знаю, чи вдасться, чи ні. Ну, напевно, не будемо чекати. Ну, я вам пояснив, ну, зараз вона перескочить і, ну, коротше, зараз та лампочка почне світити отут, тут перестане, і все, і стоїть. Просто стоїть, нічого більше не робить. Не знаю, можливо, зараз зловимо. Ну, значить, що, я так розумію, що, що коли йде напруга чомусь і зразу вибиває. Е, значить, що, тен я провірив, був пробитий е, на корпус. Е, я його замінив, я поставив новий тен. Е, датчик температури я провірив, працює, все. Двигун я провірив, все працює. Ну, самі чуєте, от бачите, що... А, тут не видно. Ось зараз, зараз, секунду, воно, можливо, зараз якраз і перескочить. Коротше, не знаю, чи я впіймаю той момент, чи ні. Бачите, все крутить, в дві сторони, все працює, ну, не знаю, воду набирає, все стає, ну, то есть пресостат працює. Коротше, я не знаю, що це за такий номер. Ну, щось в модулі, будемо лізти в модуль, дивитися. Зараз, ну, хочу вам показати, як воно перескакує. О! Бачили? І все. Ось і все. От і так вона буде стояти. Все, бачите. Коротше, ліземо в модуль. Ну і так, отак вона стоїть. Все. Нічого не робить. Отак от стоїть.
Деколи ще може вибити, от сюди перескочити, що кінець, і навіть відкрити двері. З водою, зі всім. Ну, коротше, я не знаю, тут якісь такі номера знаю, чи там щось з прошивкою. Добре, добре, знімаємо модуль, йдемо дивитися. Так, друзі, зняв модуль. Е, що зробив? Прийшов так на стіл. Е, дивіться, випаяв релюху. Е, отут вона є, бачите? Реле тена. Отут. Отут фішка тена, отут реле тена. Коротше, випаяв, що подав от лабораторником дванадцять вольт. На катушку вона вроді би щолкає, нічого, але не переходить, ну, на ті ноги. Ну, я думаю, всім зрозуміло як. Ну, я одною рукою не, вам не покажу, звичайно. Дивіться зараз, отак от. Тако. Подаємо сюди дванадцять вольт на оці ноги. Оцю і оцю. Це ноги катушки. Поки ми не подали ще дванадцять вольт, отут має тестер пищати так на хлопський розум, я вам можу сказати. Коли ми подаємо дванадцять вольт, воно мусить перейти от звідси сюди. А тут ніяких взагалі, ніяких показів, нічого взагалі не було. Ну, але вона щолкає. Але не перескакує цей. Е, значить, що, міняємо релюху і йдемо пробувати. Я думаю, що на тому буде кінець. <laughs> Можливо, і ні. Так, друзі, поміняв релюху. Все. Припаяв гарнесенько. Тут ще був діод, якийсь нещасний такий, я його поміняв теж. Е, от стара релюха. Все, йдемо ставити на, на, ну, на машинку і дивитися. Так, народ. Ну то що, ставимо ту саму синтетику. Нажимаємо. А, там, до речі, вода лишилась. Я так і не спускав її. Ну все, чекаємо. Не знаю, правда, як вам показати. А, та що, покажу вам, як почне гріти. Покажу вам, що двісті двадцять приходить і все працює. Отак покажу. Добре, чекаємо. Так, друзі, я всіх поздоровляю, ми її перемогли. Бачите? Все, напруга пішла і все працює. Ось такий от ремонт. Слава Україні! Ставимо пальці догори, підписуємося на канал, коментуємо. Все, всім пока.